Оце тільки прийшла в хату, дивіться, виїхала з дому я півдесятої, тому що в десять мали світло відключати. Але коли я приїхала, світло не відключене. Дивіться, я купила кусочок отакого бочок, не бочок, грудинка, не грудинка, і купила отаку приправу. Добре, що купила її. Я по дорозі передумала з приправою, думала, сіль, часник, перець буде. А у мене часнику свіжого нема, то мені пригодилась отака приправа. Оце вона. Пахне гарненько. Посолила я, порізала. І зараз ложу ось сюди, о, у цю коробочку. Отаку. Хай гарненько мені. Завтра вже буде готове. Завтра буде така смакота. Коробочка завелика, але в мене є менші, то менші, то вони не помістяться. О, отако. Оце, що осталося, тако зверху посиплю і помию. Трошки намусорила, але нічого, не смертельно. Отаке. Ой, як пахне гарненько, тут все є. Тут є склад: сіль кухонна, часник сушений, гранульований, перець червоний, паприка, чі, паприка чилі, мелений, прянощі сушені, насіння гірчиці, плоди, коріандру, перець чорний, трава майорану, чебрець, тмин, пажитник, лист лавровий. Я чую, що дуже гарно пахне. Може, то його купити і положити, мене ж не хочеться казати так, але ж скоро буде свіжина. Даже голову не, при... не можу місця знайти, як це воно має у мене бути, понімаєте? Ой, але ж, як казала Лена Савицька, <laughs> її мама казала, свині то м'ясо, корови це молоко, кури це яйця. Ну, мушу з цим змирюватися, що робити. Оце ставлю в холодильник. Дивіться, купила я ще такі, оце ця вирізка. Цей раз не, говя... не телятина, а говядина. Темніша, але дуже гарненька, невеличка. Скільки тут грам? Тут грам вісімсот сімдесят, ну майже кілограм, бачите, о. М. Показувала в магазині, купила оці штуки, купила кофе. Так як поставила на столі, а остальне, що стоїть у торбі, я ще нічого не зробила. Але зато я понароблювала діло у хліві. Тирсу привезла, новеньке застелила поросяткам. Я їм стелю два рази в день. Хай собі тішаться. Хай тішаться поки. Отак я зараз розберу сумку. Кофе вже сьогодні не буду пробувати, завтра попробую. Такого я ще не купляла.
От, побачимо, тут кілограм. М, повинно бути добре. Я купляю, щоб була арабіка і робуста разом. Воно тоді лучше, а якщо арабіка, воно таке м'яке, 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 не дуже добреньке. Отаке. Добренько ставлю це і зараз займаюся цим, зараз буду готувати.